Ростислав Кравець, український адвокат, старший партнер адвокатської компанії «Кравець і партнери», у своєму інтерв'ю Андрію Луганському пояснив, що додаток «Резерв Плюс» не є електронним кабінетом призовника і не має ніякого офіційного статусу.
Додаток «Резерв Плюс» взагалі не має жодного юридичного статусу. Це не електронний кабінет, жодного юридичного статусу він не має.
Тому адвокат рекомендує не поспішати оновлювати свої дані через цей застосунок. За його словами, краще оновити свої військово-облікові дані через ЦНАП або особисто прийшовши до ТЦК, адже виникають запитання щодо рівня захищеності даних в застосунку «Резерв Плюс».
Що стосується захисту персональних даних, ну, в мене є особисто сумніви. Що стосується наявності якихось сертифікатів безпеки, в мене також є сумніви, тому що окрім заяв, просто пустих заяв, що він там захищений, більше нічого нема. Жодних якихось документів, сертифікатів офіційно оприлюднено, ну, по крайній мірі, на сьогоднішній день, на цей час нема.
Ростислав Юрійович вважає, що запуск цього додатку і взагалі створення ось такої бази призовників та військовозобов'язаних – це загроза національної безпеки України. Адже за дослідженнями деяких програмістів цей додаток містить код іншого застосунку, застосунку «Мрія», який у червні має випустити Мінцифри. Так, наприклад, радник партії з питань кібербезпеки «Демократична сокира», речник Українського кіберальянсу Андрій Баранович на своїй сторінці у Фейсбук опублікував код з Резерв Плюс, в якому згадується домашня робота, завдання та уроки. Це свідчить про те, що Резерв Плюс переробили з додатку для школярів та дитсадка. Окрім того, Ростислав Юрійович Кравець зазначає, що ніяких сертифікатів безпеки, офіційних сертифікатів, не було опубліковано. Тобто виникають питання щодо того, який же ж рівень захищеності у цього додатку, і немає ніяких гарантій, що ваші дані при оновленні через Резерв Плюс не потраплять до інших осіб. Від себе хочу додати, що особисто я оновив свої військово-облікові дані через застосунок Резерв Плюс. Відео про це я записував і показував на своєму каналі. Але, друзі, незважаючи на те, що я оновив онлайн свої військово-облікові дані, мені все рівно довелося йти в ТЦК особисто, тому що в застосунку не формується ВІН-код, а цей ВІН-код має бути вклеєний в військово-обліковий документ. І от мені на вулиці, коли мене зупинили працівники ТЦК, мені все рівно вручили повістку для того, щоб я з'явився в ТЦК.
Я пішов по цій повістці в ТЦК, і мені вклеїли ВІН-код в мій документ. Тобто, навіщо цей застосунок, якщо через нього не оновлюються всі дані, які потрібно, і навіщо він потрібен, якщо все рівно доводиться потім іти в ТЦК, я, наприклад, не розумію. Друзі, напишіть, будь ласка, під цим відео коментар з вашою думкою щодо того, чи потрібно оновлювати дані через застосунок Резерв+. І взагалі напишіть, будь ласка, як ви ставитесь до створення ось такої електронної бази призовників, резервістів, військовослужбовців, ну і взагалі всіх військовозобов'язаних України.